Всім привіт! Сьогодні Ku Space Academy дає 7 порад для всебічного розвитку особистості. Вчи мови та відкривай світи. З кожною новою мовою ти не просто говориш краще, але і мислиш краще. Розвивай естетику, вчися бачити красу. Зовнішній вигляд, твої рухи – все це внутрішні якості, які проявляються назовні. Думай глибше. Кожна художня, філософська або бізнес-література робить тебе глибше. Кожна книга відкриває тебе все більш як особистість. Твори, навіть якщо не ідеально. Арт – це терапія, самопізнання та шлях до себе. Піклуйся про себе, розвивай м'яку силу. Піклування про своє здоров'я, стиль та красу – це не поверхневе, це те, що формує повагу до себе. Оточуй себе людьми, які тебе зростають. Твоє оточення та коло спілкування допомагає тобі зростати, становитися краще та більш подобатись собі. Тому твоє самообізнання лише в твоїх руках. А ми, Ku Space Academy, готові завжди тобі допомогти.